Джирдан кмітливий. Жили колись чоловік і жінка, і був у них синочок, та такий він був маленький, що всі називали його Джирданом, малюком. І хоч був Джирдан маленьким на зріст, а все ж таки в усьому батькам намагався допомагати. Побачив він одного разу, що сусідські хлопці збираються до лісу по хмиз, і каже матері: «Дозволь мені, мамо, піти разом з ними». «Як же ти підеш, – відповідає мати, – адже тобі й гілки не підняти». «Якщо я не підніму, то хлопці допоможуть», – відповідає Джирдан. Погукала матір сусідських хлопців, дала кожному по коржику і каже: «Доглядайте за моїм сином, не загубіть його в лісі». І от вони пішли всі до лісу. Прийшли і почали збирати хмиз. І Джирдан працює, от тільки важко йому гілля піднімати. «Треба допомогти йому», – кажуть хлопці, і вони назбирали хмизу для Джирдана. Почав Джирдан свою в'язку тягти, ніяк не може її з місця зрушити. «Допоможіть, хлопці», – кричить він, – «адже я сам не потягну». Узяли хлопці Джирданову в'язку і пішли. Йшли вони, йшли, втомилися і сіли відпочити. Забалакалися і не помітили, як настав вечір. Треба додому йти, а дороги в темряві і не видно. Не знають хлопці, куди їм йти, що робити. Стали вони прислухатися та придивлятися. Чують, з одного боку собаки сердито гавкають, подивилися в інший бік і побачили невеличкий вогник. Питають діти в Джирдана: «В який бік нам іти? Туди, де гавкають собаки, чи туди, де вогник горить?» Подумав Джирдан і каже: «Собаки нас можуть загризти, підемо краще туди, де вогник горить». От і пішли. А Джирдана старший хлопчик на спині й ніс, щоб той не відстав і не загубився. Довго вони йшли, і от прийшли до величезного будинку. Постукали хлопці у віконце. «Пустіть нас переночувати». Відчинилися двері, і вийшов їм назустріч страшний, злий велетень Дев. Побачив він дітей і каже:
Заходьте, будь ласка, <laughs> ночуйте, а вранці я вам покажу дорогу додому.
А сам думає:
От добре, нехай поснуть, а потім я їх по одному з'їм.
Завів дев дітей до хати, дав їм поїсти і поклав спати. А потім сів і став чекати, коли всі позасинають. Усі хлопці тієї ж миті поснули, тільки Джирдан не спить, лежить, пильнує дева. Сидів, сидів дев, а згодом і запитує.
Чи хто спить, чи хто не спить?
Я не сплю, відповідає Джирдан.
О, а чого ж ти не спиш?
Запитує дев. А того, що матінка моя кожного вечора годувала мене на ніч яєшнею, а ти не нагодував, відповідає Джирдан. Посмажив дев яєшню і каже Джирдану.
Бери, їж.
І засинай швидше. Джирдан поїв і ліг спати, а дев знову став чекати, коли малюк засне. Почекав, почекав і знову запитує.
Чи хто спить, чи хто не спить?
Я не сплю, відгукнувся Джирдан.
Чого ж ти не спиш?
А того, що матінка моя кожної ночі приносила мені в решеті воду з річки, а ти не приніс. Почув це дев, узяв решето і пішов до річки по воду. Сів на березі, став решетом воду черпати.
Оце принесу води, він одразу і засне.
А Джирдан розбудив хлопців і говорить їм. Цей дев нас хоче з'їсти, треба нам мерщій звідси тікати. Вибралися хлопці з будинку і побігли. Бігли, бігли і прибігли до річки. Аж тут дев сидить, решетом воду черпає. Обійшли його обережно хлопці і перепливли на інший берег. А Джирдан у старшого хлопчика на плечах сидів. Скільки дев не занурював решето до річки, ніяк не міг зачерпнути ним води. Розсердився він і закинув решето. Раптом бачить, йдуть хлопці по тому березі річки. Хотів дев за ними кинутись, та от біда, не вміють деви плавати. Стоїть він на березі і кричить.
Гей, хлопці, а як ви перейшли через річку?
А Джирдан відповідає йому з іншого берега. Піди знайди млинове жорно та вдягни його собі на шию, тоді і перейдеш. Знайшов дев млинове жорно, надів собі на шию і кинувся у воду. І потягнуло його важке жорно на дно. Захлинувся дев і потонув. А хлопці щасливо повернулися додому, де їх чекали рідні батьки.